Вітаю всіх! Я хочу продивитись таке питання все одно цією ж колодою. Санкції. Америка введе санкції проти РФ. Вилітає. Цікаво. Веде. Веде, любі мої. Веде, веде. Ще й як. Україна. Угу. Верховна жриця навіть випадає. Ви що? Оці військові дії РФ, вони будуть накопичуватись. І Україна досить силу, нарощування сили є, робить. Тиснути він буде. Я ж не раз казав, що в Трампа є якийсь козир, який я до кінця не розумію. Трамп натиснеть на Путіна, щоб той припинив обстріли мирного населення в Україні хоча б. Трамп дотисне до цього Путіна. Паж. Жезлів, це відповідь так, але паж. Тобто це буде знову-таки прикордоння вилазить, розумієте? Це буде в обмеженому вигляді, знову прикордоння. Тут багато роботи ППО, руйнування, щоб ви розуміли. Ті міста, які відносяться. Тобто буде воно не всюди летіти, далеко не всюди, але не очікуйте швидко. Якби санкції, тиск буде з боку Америки. Тепер санкції, які наклав Євросоюз. Відразу вилітає мені щось. Санкції, які наклав Євросоюз, вони накопичувальні, вони концентрують свою увагу. Який результат від цих санкцій? Ну, все по колу. Я не скажу, що є обходні путі цих санкцій. Що мені сказати? Санкції не панацея далеко, вони не врятують ситуацію. А небезпеки залишаються. Ось так.